Вітаю всіх. Ну що ж, бачила в новинах, мені писали, мені дуже багато кидають приватні повідомлення, скріни. Цікаве питання. Зеленський чекає від Трампа у січні пропозиції щодо закінчення війни в Україні. Давайте так. Він їх чекає, вони будуть. Тут же все. Які пропозиції може дати Трамп на тему закінчення війни в Україні? Які пропозиції будуть щодо закінчення війни в Україні? Від Трампа Зеленському. Які це будуть пропозиції? Давайте подивимось трошки. Які це будуть пропозиції? Ну, це ось це вони і є. По-перше, перше, що йде. Диявол, хитрість, світ. Тобто це увага світу буде. Ну, в будь-якому разі. Дивіться, скільки старших арканів. Ієрофант тут виступає сам Трамп. Варіанти, які в нас? Четвірка кубків. Роздуми, пауза. Тобто зупинка війни. Варіанти до зупинки війни. Однозначно, кінцевий варіант, який в нас. Ось вам свято. З партнерами, не без цього. Гарантії від партнерів. Десятка кубків, також результат свято. Ось вам. Кубки, емоції, свято. Дійсно буде від Трампа пропозиції щодо закінчення війни. При цьому дев'ятка мечів на дні колоди свідчить про те, що не всі будуть цим задоволені. Буде розпач і розчарування. Треба бути готовими, що буде розкол суспільства. Я зроблю наступне відео про це. Іноді відео тематика мене вилазить на фоні попереднього, як ви бачите. Наприклад, я тільки за. Якщо на Харків нічого не буде летіти, бачите, можна жити. Це моя думка, це моя позиція. І не тільки моя, у мене дуже багато вже <clears throat> знайомих, які мають родичі в Луганській, Донецькій області. Але вони кажуть, що нам пофіг, що там відбувається. Якось будемо спілкуватись з ними. Це харків'яни, з якими я спілкуюсь, мої однокурсники, однокласники, все. Люди втомлені. І, на жаль, ситуація доходить до цього. Ось реальні пропозиції, і воно буде сприйнято як свято, як результат. Пропозиції щодо зупинки війни. В якому вигляді? Багато інформації новина гуляє. Плюс-мінус воно так і буде.
Не стоїть питання до окупації території, стоїть питання зберегти. Трамп, давайте так, Зеленського влаштують пропозиції Трампа. Зеленського влаштують ці пропозиції Трампа. Зеленського влаштують ці пропозиції Трампа. Угу. Так. По суду це не дуже корисні, добрі зміни, але влаштують. Ось вам. Справедливість. Тобто це та справедливість, яку ми можемо собі зараз дозволити. Все. Так. І домовлятись. Територіальні питання, все домовлятись. Сімка кубків — це розмови. Розмови, не більше. Розчарування. Очікуємо результати, аргументи на тему територіальні. Тобто 50 на 50. Я би сказала, із того, що мені випадає, ось, якщо казати прямо, то дійсно Херсон і Запоріжжя залишаються під Україною. Там буде так ось дільошка. Те, що я бачу, ось вам 50 на 50 просто. Те, що мені зараз випадає. І Зеленського влаштують ті умови. Тому що варіантів у нас нема.